Er malen, möchte er Kunst, möchte er lernen weiter. Und dann, Оля Павловна, як там вони, значить, хто намалював картину?
Намалювали Брюлов.
Брюлов
Брюлов намалював портрет.
hat ein Bild von Жуковский gemalt und dann dieses Bild haben sie schon gekauft.
Да, verkauft.
Und für diese, скільки грошей заплатили?
2,5 тисячі карбованців.
200 Гривен haben sie schon, also sie haben schon das Geld
Gekauft?
gekauft und bekommen das Geld. Und für dieses Geld war Shevchenko aus der Leibeigenschaft.
Aha. Ah, okay. Gut. Ja. Mhm.
Es war bitte weiter.
Ja. Vielen Dank.
І після того, як його викупили з кріпацтва, Тарас Григорович Шевченко, ні, він не змушений, а захотів повернутися на Україну. І він переїздить на Україну.
Dann kommt er nach der Ukraine.
Mhm. Ja.
І починає працювати в експедиції по вивченню народознавства.
Er arbeitet und lehrt Volkskunst weiter.
Mhm.
Народознавства. І вступає в Кирило-Мефодіївське товариство, яке боролося, зараз я скажу, яке боролося за права трудящих.
Und tritt in Kyrillo-Mefodiewe Verwandtschaft, der für die Rechte der Werktätigen kämpft.
Mhm. Ja. Gut.
І в це товариство проник зрадник. Він зрадив, пізнав усі адреси членів цього товариства.
Алло? Василь Данилович, я вам передзвоню, добре?
І Тараса Григоровича заарештували і
Пізніше.
Народное общество
Так.
відправляють у Петербург.
измены
Тут він сидить в казематі, а потім відбиває, йому дали 10 років заслання.
Er muss 10 Jahre verhaftet.
Ja.
10 років. Після того він повертається знову в Петербург і прохає, щоб повернутися на Україну.
Nachdem kehrt er nach Petersburg zurück.
Eine Frage, wo, где он был, когда они его...
In Kasemat er war verhaftet und wurde
Ja, und in welchem Ort? В каком городе он был там?
Оля Павловна, де він?
Где он сидел в то время?
Ні, він у в'язниці був в різних, і в Казахстані, і на Фосаралі був, в різних місцях він.
У в'язниці.
Mhm.
Його пересилали з одного місця на інше.
Mhm.
І потім він повертається знову на Україну, відвідує своїх братів, сестер, відвідує, спілкується з передовими людьми, із своїми братами і сестрами зустрічається. Але жити на Україні йому не дозволяють. Він змушений повернутися в Петербург, бо був під наглядом поліції.
Nach der Verhaftung Verhaftet, muss er in der Ukraine zurückkehren, aber er kann dort nicht leben.
Geht aber nicht.
Er besucht seine Schwester, Verwandten und andere und dann muss er куди повернутися,
Петербург.
nach Petersburg fahren.
Mhm. Also er darf sie nicht
Петербург.
Da, ja.
besuchen, ja? Er muss in Sankt Petersburg bleiben.
Muss, ja.
Okay. Mhm.
Але в'язниця підірвала його здоров'я. Ще до заслання він захворів, коли по Україні подорожував, то захворів на запалення легенів. І його товариш, друг справжній Косачковський, він його вилікував. Хоча на той час, коли людина хворіла запалення легенів, то обов'язково помирала, а він вижив.
Aber er war sehr krank, sehr krank. Und sein Freund hat er вылечил его друг.
Gelehrt, ja, da, ja.
Gelehrt.
Вилікував. І після заслання, коли він відбув 10 років, він захворів і помирає у Петербурзі. І похований був на Смоленському кладовищі в Петербурзі.
Er hat gestorben.
Das war auf dem Friedhof dort, ja. Mhm.
Але згодом його перевозять у місто Канів за заповітом. В заповіті вірш в нього є такий заповіт, в якому він заповідав поховати його на Україні, на березі Дніпра. І його відвезли і переховали у Каневі.
Ja, sie haben die Überreste in die Ukraine an den Ufer des Dnepr, oder? Da? Ja. Ja.
На правому березі Дніпра. Зараз там раніше була земляна могила,
Я даже не знаю, как на немецком это.
Канів, называется Канів.
і був великий хрест, на якому було написано: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом». Дерев'яний великий хрест. Зараз там уже пам'ятник і музей на правому березі Дніпра. І східці від самого Дніпра, від води, піднімаються до музею, дерев'яні східці, по яких можна піднятися до музею. І там сидить і влітку, і взимку сидить кобзар, який співає пісні, грає на кобзі і співає пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Dort ist die große Treppe und kann man zum Museum.
Mhm. Im Museum, ja? Ja.
Mhm.
Mhm. Vom Fluss zum Museum.
Ja, stimmt das?
Ja. Mhm.
Und dort sind Kobzar und Die singt, singt, singt.
Ну, музей там великий. Тепер
Кобзар singt die Lieder.
Wer singt?
Singt Кобзар.
прославився ще
Wie heißt auf Deutsch? Кобзар. Ну, в украинской мове, в русском языке есть такой человек, который поет песни, которые передают легенды и традиции народа.
Mhm. Ah,
Вот он поет
музичний інструмент
der
Кобзар, das heißt,
кобза.
Barde vielleicht. Ja, ja.
Кобза.
Oh, понял.
ich kann auf Deutsch nicht.
Mhm. Ja.
Кобза. А Тарас Григорович Шевченко прославився ще як художник. Коли він ще був у Санкт-Петербурзі, то він намалював картину «Циганка Ворожка». І за цю картину його було нагороджено срібною медаллю. Срібну медаль за картину «Циганка Ворожка». Ну і багато він інших картин. І от картини, які він намалював, різні він картини малював. Ну і зараз українські люди вшановують ім'я Тараса Григоровича Шевченка, його іменами названі і вулиці, і міста. В Казахстані названо Тарасівград, там, де він відбував заслання. Ну і в Москві є пам'ятник, і в різних місцях, не тільки України, а й всього світу. І пам'ятають Тараса Григоровича Шевченка, його твори перекладені на різні мови. І російською, і англійською, і польською, різними-різними мовами. Ну і вшанування. Діти в нас навчаються, от вишили портрет. І все, от прялка того часу.
Кому це не я?
Тут є, ну ви знаєте знаряддя, наприклад,
Sie haben
і граблі, і сапа. Ну, зараз такого не роблять, ну це просто зберігся і посуд, прялка, пряли полотно, відбілювали.
Mhm.
Да я не буду говорить.
Прялка на той час, це пряли полотно, відбілювали його на сонці. Ну і все зберігається, все те, що було в той час побут. І посуд. Ну, що вам ще показати? От посуд, і глечики, які в той час були, і прялки, і рубель. От рубель полотно відбілювали, а потім його викачували, щоб воно було гладким, м'якесеньке таке було. Зрозуміли?
Für Wäsche? Ja.
Зрозуміли?
Да.
І посуд, ну тут не тільки. І мотовило, і все-все-все-все того часу є. Ну і, звичайно, дерев'яні ложки.
А это с какого времени?
Aha.
Музикант, про талановитих. Ну, писав він, звичайно, про українців, але писав на російській мові.
Ja.
Писав прозу, писав, а вірші всі в нього на українській мові. І його твори, п'єси ставляться на його твори, ставляться в театрах. От в Харкові, у нас тут Наймичка, наприклад, Катерина про життя. Катерина – це поема, яку він присвятив своїй сестрі Катрі, яка доглядала за ним, коли він був малесенький. Матір звали Катерина і сестра, але більшість творів. Також є картина Катерина, яку він присвятив своїй сестрі, і також твір Катерина.
Katharina, das Werk und das Bild hat er seiner Schwester gewidmet.
Mhm. Und er hat auch auf Russisch auch geschrieben. Also auch einige, ja.
Ja, stimmt das. Auf Russisch auch geschrieben. Mhm.
Mhm.
Зрозуміло? Він не тільки малював, але і писав, присвячував твори саме своїй.
Das Haus von Taras Grigorievich Shevchenko.
Ja. Also das Haus, wo er geboren ist, oder?
А то вже малювали наші учні, які навчалися у нас. Учні нашої школи малювали «Селянська хата», ну, по мотивах Тараса Григоровича Шевченка.
Das Malen unserer Schüler.
Das?
Mhm.
Das Bild?
Mhm.
Wo? Da machen wir.
То подарунки вже учнів наших. Ну і крім того, у нас зібрано тут і українські народні пісні, і все-все, що стосується життя і творчості Шевченка.
Volkslieder, ukrainische Volkslieder sammelt.
І на згадку про нашу зустріч я б хотіла вам подарувати отаку збірочку про музей Тараса Григоровича Шевченка.
Mhm.
Лозівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Харківської області. Тут весь музей, от, коли він був заснований, загальний вид, ну і все-все, коли відкрито музей було.
Mhm.
І весь матеріал. Будь ласка.
Спасибо вам огромное.
Будь ласка.
Und wir schenken ein Fotobild für die Schüler unserer Schule. Für das.
Darf ich ein paar Fragen stellen noch? Если я могу задать вопросы. Кто, so wer hat das Museum im Grunde genommen zusammengestellt? Кто, ну, подумал и...
Das sind unsere Lehrer, Olga Pavlovna.
Mhm.
Die Schule hat schon 20 Jahre, 22 Jahre alt und Ольга Павловна, коли у нас музей був заснований?
В 1990 році була спочатку Галина Миколаївна Семко, а потім я оце весь час.
Mhm. Im Jahre 1990 wurde dieses Museum Also er wurde geworden, ja.
Mhm. Okay, основу, да?
Und Leiter war zuerst unsere ukrainische Lehrerin Galina Mykolaiivna Simko und dann beginnt Olga Pavlovna und viele Jahre arbeitet sie dort und die Schüler arbeiten auch mit Olga Pavlovna.
Mhm. Mhm.
А
Да,
Sie führen,
експонати постачають, ну, дарують нам як учні, так батьки наших учнів. І педколектив збирає. Десь їздимо поїздку, привозимо цікаві експонати.
sie reisen und bekommen diese Exponaten für das Museum.
самые экспонаты один после другого, да? Не все сразу было здесь, да?
Nicht сразу, постепенно.
Да, не все, ну, поступово зібрано.
Mhm. Mhm. Это как бы, ну, это как бы музей для Тараса Шевченко, но тоже музей для традиционной жизни в деревнях в Украине, да, и раньше, как было раньше, да?
Школярів. Да.
Это как бы такие две пути, да, или предметы, можно так сказать?
Ага. Ага, два шляхи, да. Да, можна так сказати. Справа в тому, що створений музей спеціально для того, щоб більше познайомити учнів з життям і творчістю Тараса Григоровича Шевченка.
Also die Schüler müssen mehr wissen über das Leben und die Wirtschaft von Taras Grigorievich Shevchenko.
Mhm. Ja.
Also sie lernen in der Stunde darüber, sie lernen das Gedichte und alles darüber, über Shevchenko.
Mhm.
Und hier kommen viele, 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 viele Gäste, die kleinen Gäste, also die Kindergarten kommen hier und auch die anderen Schulen der Stadt kommen hier und hier sind viele, viele Menschen, sie bekommen diese
Гості.
Mhm.
Information.
Mhm.
Das sind Olga Pavlovna vielleicht sagen.
Ja.
Взагалі екскурсії проводять учні школи. Ну, оскільки сьогодні вихідний день, то прийшлось мені
Die Kinder erzählen überhaupt hier, aber
екскурсоводом.
Ja, die führen hier herum, ne?
heute ist Wochenende und sie ist zu Hause.
Heute ich kann irgendwie <laughs> даже не отдохнуть, да.
Зрозуміло?
Еще один вопрос, ну, очень общий вопрос. У нас, например, в Германии тоже есть такие национальные поэты, как, ну, особенно Гете и Шиллер. И я учился в Ваймаре, это город, где жили Гете и Шиллер, и там тоже есть большой памятник Гёту и Шиллеру.
Ага, Гьоте.
Есть, например, лицей именно Гете там тоже. Но все равно у меня есть как бы, ну, я думаю, или я вижу, что Тарас Шевченко для вас еще намного важнее, чем, например, Гете для нас. Я, насколько я знаю, в этом лицее именно Гете такого музея не было бы. Да? Просто это имя, может быть, они, вот есть маленький памятник где-то возле школы, но это все, в принципе. Конечно, школьники там читают Гете, но это не так, как бы, это уже почти храм Шевченко был, да? Зачем, вы думаете, он имеет такую огромную роль для украинский для вас? И
Справа в тому, що саме Тарас Григорович Шевченко почав писати твори чистою українською мовою, хоча на той час була українська мова заборонена. Був там і Емський циркуляр, і інші були накази про заборону української мови, не дозволяли писати і друкувати твори. А коли немає рідної мови, то народ пропадає як нація. І саме завдяки Тарасу Григоровичу Шевченку починається відродження української мови. І тому так його цінує український народ. І взагалі, ну, всі, хто і приїздить, становляться жителями України, цінують Тараса Григоровича Шевченка. Саме він відродив літературну сучасну українську мову. Зрозуміли? Тому його так цінують.
Also er hat die ukrainische Sprache zu einer Literatursprache gemacht, ja? Er ist der Erste, der ja.
Ja, ja, stimmt das.
Ja. У нас в Германии иногда, например, школьники, а тоже не только школьники, ну, они говорят, что ну зачем нам надо такой Гете и Шиллер, ну, это уже очень старый. Может быть, они как бы, ну, у нас как бы такой связь с национом, конечно, не так прямый, как у вас, потому что был уже немецкий литературный язык раньше, чем Гете, но тоже, может быть, 100 лет назад у нас тоже Гете имел такой роль национальным героем. Конечно, после войны это у нас немножко изменилось, но все равно у нас есть люди, которые думают, что это старая литература, несовременная литература, трудно понимать для учителей и зачем вообще. Да? Есть такие вопросы у вас тоже?
Ні, в нас таких питань майже не виникає. Справа в тому, що раніше до Шевченка і до Івана Котляревського, який написав, можливо, ви читали Енеїда, так само Тарас Григорович Шевченко, ну, Іван Котляревський є зачинателем нової української літератури, а саме популяризація сучасної української мови, і писав твори чисто на українській мові.
Мгм.
Чисто. А раніше була давньоруська мова, вона була, ну, незрозуміла для всіх. А саме от з написанням цих творів починається відродження сучасної літературної мови. Саме от та мова, яка була в той час покладена в основу сучасної української літературної мови.
Können Sie
Котляревский hat
Крістіан спрашиває, молодежь учить Шевченка, чи теж кажуть, що нам не треба, бо він старий уже поет?
А ні, вивчають, цікавляться. У нас і в місті там і пам'ятник. Ні, учні цікавляться і з дитинства вивчають українську мову.
Also in der Stadt Лозова, jetzt im Zentrum, gibt es ein Grünanlagen von Taras Grigorjewitsch Schewtschenko. Dort steht ein großes Denkmal von Schewtschenko.
Ja, ja.
In allen Schulen.
In allen ukrainischen Städten gibt es eigentlich einen Schewtschenko-Park und Denkmal. Nicht? Also es ist.
In der Stadt Лозова gibt es dort.
Ja.
Євроавтобус проходив возле парка Шевченка.
Да, я знаю, я помню, но я только говорю, что почти в всех
Да. Aha.
Свята там проводяться.
городах в Украине, где я был, там есть большой парк именно Шевченко или памятник Шевченко. Или...
In Kharkov gibt es auch. In Kharkov gibt es auch Denkmal, großes Denkmal von Taras Grigorjewitsch Schewtschenko.
М.
Also im März feiern wir, also Schewtschenko wurde geboren im März. Und dann in allen Schulen, in der Stadt haben wir dieses Feier, also feiern wir dieses Fest und so.
Ja.
Mhm. Also wir stellen die, kann man so sagen, ну, у нас мероприятия проходят большие в марте месяце, да?
Mhm. Aber das, also meine Frage ging ein bisschen dahin, wird das hinterfragt von den Schülern oder von den Lehrern? Sagen die, warum der alte Schewtschenko, ja, warum, nein.
Nein, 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 nein.
Ja.
Schewtschenko ist ein Symbol von ukrainischer Sprache, von ukrainischer Literatur.
Ja.
Und Schewtschenko weiß alles, von Kleine bis Große. Und ehren dieses Dichter.
Mhm. Понял,
Schon als erste Klasse, erste, zweite und so weiter, in 11. Klasse lernen die Schüler über diese Biografie, lernen diese Gedichte. Darum, also, sie erziehen auf diese Werke.
Mhm.
Mhm.
Понял, да.
У нього є твори від самих малесеньких і дорослим, які для розуміння можуть бути пропоновані тільки для дорослих. У нього різні твори, починаючи від малесеньких.
Mhm.
Gibt es verschiedene Werke für die Kleinen und Erwachsene.
Verschiedene Werke, die geeigneter sind. Ja.
Mhm.
Понял.
Зрозуміло?
Да, also.
Also,
Ще що?
Ну, Вы показали, что там, например, народные песни тоже, и здесь как бы экспонаты народной украинской культуры. Как именно связь Тараса Шевченко с традиционной музыкой? Я уже увидел, что он родился там в более природном культуре, но
Справа в тому, що саме на слова Тараса Григоровича Шевченка багато написано, ну, багато слів Тараса Григоровича, віршів покладено на музику.
viele sind vertont worden, ja?
Viele, viele Gedichte waren in Musik getönt.
Ja.
Mhm.
На жаль, я не можу зараз вам <laughs> заспівати.
Ні, сьогодні співали.
Сегодня, кстати.
Сьогодні ж ви слухали пісні «Реве та стогне» слухали, тоді «Ніч яка
Реве та стогне Дніпр широкий.
Да.
місячна».
Ага.
Mhm.
Сьогодні слухали пісні.
Да.
Це ж Тараса Шевченка.
Оце на Тараса Григоровича Шевченка, на слова, на його вірші.
Mhm. Да, она говорила.
Його вірші покладені на музику і написані. І співають.
А такие песни все равно сейчас считают народные песни, да?
І співають зараз.
Даже если это ну, текст Шевченко, да.
Да. Дехто вважає, що це народні, не знають, що, наприклад, це слова Тараса Григоровича Шевченка, і вважають, хоч це «Реве та стогне Дніпр широкий», це причина називається. Ну, все рівно вважають, що це народна пісня. Багато, наприклад, ну, старше покоління, можливо, і не знає, що це написав Тарас Григорович Шевченко, але співають і знають його пісні.
Also,
Viele Lieder ist so populär, aber nicht alle wissen, dass hat von Taras Grigorievich Shevchenko, ja.
dass man gar nicht hat, das von Shevchenko. Ja, verstehe.
Aber sie sind sehr populär.
Okay. Mhm.
А есть такая? Та я не буду сейчас, я тоді одноклассникам буду. Я завтра позвоню, если можно.
Да.
И продиктую и все.
А тепер я уйду, а ви сфотографуєте.
Там же раскачать монастыря.
Хорошо. Потому что сначала це бинты. Чё, сейчас есть бинты, есть такі хорошо, очень сейчас такое. В прошлом году Орлянку прийняли участь, діти позволяли золоті і серебряні сертифікати. Такі раді, столько радості вообще. Завтра продиктую, завтра позвоню, хорошо, буду смотреть.
Алло.
Старший экскурсия.
А, Мирослав. Привіт. Та зараз у нас тут зустріч. Ні, ні.
Ну, да, Шевченко, монастырь, точно він цвіте.
Ото що
У нас кожен год цвіте монастырь.
Ага, та ні, може, кажи, чи там надовго.
Очень красиво.